Медіаретрит Української церкви християн віри євангельської «Візуал вирішує все» зібрав на Київщині понад 40 молодих людей. Вони багато чому навчилися, багато обмінювалися досвідом, надихали один одного. І моє прохання до батьків, старших братів, пасторів про одне: даймо їм нашу підтримку. І вони зроблять ім'я Господа Ісуса Христа ще більш відомим в Україні через всі сучасні, доступні медійні технологічні інструменти. Давайте спорядимо наші медійні команди, наших журналістів, стрімерів і блогерів, аби вони могли би славу Божого Царства намножити в Україні навіть понад те, що ми думаємо або мріємо.